Волонтери української команди передали чергову партію F P V-дронів бійцям батальйону Нацгвардії «Свобода», які виконують завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці волонтерського штабу. Саме F P V-дрони сьогодні є одним із найефективніших засобів ураження ворога та важливим інструментом для збереження життя українських захисників. Нове обладнання отримав легендарний батальйон «Свобода» четвертої бригади «Рубіж ен ге у», військові якого брали участь в обороні Києва та Київщини, воювали на Донеччині і Луганщині та продовжують нищити противника на сході України. Керівник волонтерського штабу української команди Артур Палатний наголосив, що допомога бойовим підрозділам має системний характер. Ці дрони допоможуть нашим героям ще ефективніше виконувати бойові завдання та збережуть не одне життя. Українська команда і надалі підсилюватиме військових на найскладніших ділянках фронту, підкреслив він. Раніше повідомлялося, що від початку повномасштабного вторгнення волонтери української команди передали на передову майже чотири тисячі безпілотників, сотні зарядних станцій, автомобілі та інше необхідне військове обладнання.